Васик Духновський, колега-бібліотекар, який вже третій рік у війську і ніжно свої вірші називає стішатами. Вона їхала автобусом до Херсона, а звідти до Каховки, верталася додому. Їй було близько 70, може трохи більше. Треба мати велику відвагу, щоб в такому віці їхати через всю Україну. Треба мати велику відвагу, щоб взагалі їздити цією країною. Так вона собі думала. А втім їхала не завдяки відвазі, а завдяки скорботі. Везла з собою зовсім мало речей: гаманець, документи, маленьку сумочку з рушником і зубну щітку, змінну білизну, аптечку, фотографію онуки, щоб не забути її обличчя, маленьке дзеркальце, щоб не забути своє обличчя, і баночку землі. Їздила в Київ на кремацію онуки, тому й не брала валіз, все одно туди й назад. На церемонії не було священника, можливо, тому що онука не була вірянкою, а може, Бог просто зрікся відвідувати Київ. Вона ж точно зреклася. Тому й набрала землі з клумбарія небагато, півлітрову банку. Підвезе знайомому священнику, нехай хоч так освятить. Вона їхала повз отруйні багатоповерхівки українських міст, повз занедбані хати українських сіл, повз щедро збагачені кров'ю українські поля, повз усю ту безодню, що злягла між ними. Чого тільки не зробиш, аби священник прочитав молитву над півлітровою банкою чорної української землі. Бо ж раптом Бог передумає.